Знаєте, ми з вами маємо чудовий час, коли ми можемо буквально цілий день заглиблюватись, роздумувати, знаєте, просякуватися цією, оцією доброю, благою, благою звісткою. І е, скільки, скільки ми намагалися, знаєте, занирнути в неї, е, досягнути її, все одно вона залишиться е, в якійсь мірі для нас таємницею. І, і знаєте, ми не зможемо її повністю, повністю розкрити, щоб побачити буквально як до кожної, до кожної такої атома чи молекули, зрозуміти весь Божий план. Чому? Тому що це є нашого Бога неможливо зрозуміти. Пам'ятаєте, апостол Павло, він пише в своєму посланні про те, що каже, бездна, ця глибина премудрості Божої, довготи, широти, його мудрості, яку жодна людина не може, не може осягнути. Я дочитаю цей вірш, тридцять перший розділ з тридцять восьмого вірша, де сказано: «Тими днями Марія, вставши, пішла, поспішила в гірську місцевість до міста Юдиного, вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, зворушилося немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилась Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів зворушилась дитина в моїй утробі. Блажена ж ти, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». Знаєте, Господь неодноразово використовував жінок як інструмент для того, щоб... І так він заклав в своїй історії, в плані, я сьогодні зранку говорив про те, що продовження роду, народження, продовження поколінь відбувається через жінку, відбувається в сім'ї. І от це також Божим планом задумано, що в сім'ї Ісус Христос народився в сім'ї, Син Божий народився в сім'ї, Він ріс в сім'ї, виховувався в сім'ї, так як і задуманий цей Божий, Божий порядок з самого початку буття, коли Господь говорить Адаму: ось дружина твоя, да? І ось вона, ось. І Адам говорить: вау, І він каже, вона буде чоловіковою названа, і відліпиться чоловік від батька, від, від, від батьків своїх, да, і приліпиться до дружини своєї, будуть, будуть одне ціле. І оцій гармонії Божої Христос не, не порушив, не порушив, Божий план він не порушений, хоча, хоча прихід і народження Ісуса – це дійсно є велике диво. Знаєте, от ви любите чудеса, от хотіли б бачити чудеса, всі, мабуть, люблять, да, чудеса, особливо, особливо діти люблять чудеса. Е, і е, Слово Боже, воно, знаєте, воно розкриває нам Бога, який є Богом чудес. Якщо ми відкриємо сімдесят другий псалом, вісімнадцятий вірш, то якраз це, знаєте, це книга, цей псалом, він написав, його написав Соломон, який дуже був мудрим, написано, да? Він мог осягати всяку мудрість. Але сімдесят другий псалом, вісімнадцятий вірш, написано такі, ой, е, да, вісімнадцятий вірш написано такі слова. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїлю, єдиний, що творить чудеса. Е, можливо, трошки, трошки далі. Спробуй знайти. У мене стоїть це сімдесят другий псалом. Можливо, у тебе буде або сімдесят перший, або сімдесят третій, не знаю. По Торкуняку попробуй подивитися.
сімдесят перший.
сімдесят перший, да? Це буде сімдесят перший псалом, вісімнадцятий. Благословений Господь Бог, Бог Ізраїля, що сам чинить подиву гідне. В моєму перекладі сказано, що він, він єдиний чудить, творить чудеса. Він єдиний творить чудеса. І дійсно народження, оцей план, ми зараз з вами доторкнулися до такого великого чуда Божого. І те, що ми читаємо, і Єлизавета, вона завагітніла також. От Господь направляє цю дівчину, щоб вона переконалася в могутності, в силі Бога. В могутності і в силі Бога. Як я вже казав, Бог використовував жінок для того, щоб ну, виконати, виконувати свої плани, щоб приходили, приходили якраз спасителі, вони народжувалися від жінок. І е, якщо ми подивимося книгу суддів, там також е, описано оця обітниця для жінки, матері Самсона. Її ім'я, до речі, воно стерлося. Говорять, що вона загубилася.
тринадцятий розділ книга Суддів, я прочитаю з другого вірша, де сказано так. У той час у Цорі жив один чоловік з Данового племені на ім'я Маноах. Його дружина була неплідною і не могла народжувати. Тій жінці з'явився Господній ангел і промовив до неї: «Оце ти неплідна і не маєш дітей, але завагітнієш і народиш сина. Однак вважай, не пий вина, ані інших п'янких напоїв, і не вживай у їжу нічого нечистого, адже ти завагітнієш і народиш сина. Бритва не повинна торкатися його голови, оскільки той хлопчик не буде, хлопчина буде Божим Назореєм. Він народжений і почне спасати Ізраїль з рук филистимців». Дивіться, як Господь визначає шлях Спасителів. Але Самсон, він був спасителем для місцевості визначеної території невеликої, невеликого часу. Якщо ж ми подивимося на нашого Господа Ісуса Христа, то Він був визначений, знаєте, для, для всіх народів. Це радісна звістка, те, що говорить Єлизавета, що е, моя душа, вона зраділа, вона, е, вона сповнена радості. Вона каже, як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилась дитина в моїй утробі. Радість. Да? І ця, знаєте, історія цієї дівчини, вона записана для того, щоб ми, читаючи, теж мали радість. Теж є історії жінок, от я вже прочитав, які залишились на сторінках Біблії, і їхнє от ім'я Марії, воно записане як матері, як кого Господь використав. Є ще одна жінка, яка також е, якби залишила слід свого служіння в житті Ісуса Христа на завершенні Його служіння. Пам'ятаєте, вона взяла цей сосуд з миром, і вона його розбила, дорогоцінним, написано миром дорогоцінним, і вона намастила його волосся, написано, і ароматом наповнився весь дім, і цей дім наповнився ще чим? Ропотом, <laughs> незадоволенням і учні. Кажуть, невже, невже не краще було б продати, невже б не краще було б роздати, роздати бідним? Іуда роптав, безумовно, в цьому, але Христос сказав, що те, що вона зробила, буде залишено і буде записано. І буде записано. Буде, вона залишила слід. Вона... І от ці жінки, знаєте, вони на сторінках Біблії, Господь їх використовує, вони залишили слід, щоб читаючи, ми вірили, і щоб ми, знаєте, слідували їхній вірі. Слідували їхній вірі і те, як вони виконували. Те, як вони виконували. Тому що, дійсно, от Андрій передо мною, він підкреслював, що сказано, е, Марія говорить, да буде мені по слову Твоєму. Знаєте, коли він читав, в мене буквально перед очима став цей вірш із молитви «Отче наш», да буде воля Твоя, да? Да буде воля Твоя. Оце молитва дітей Божих, да буде воля Твоя. Покора. Я сьогодні говорив, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Оцю благодать якраз у радісній звісті доброї новини, яку ми сьогодні святкуємо, яку ми і е, е, проголошуємо в Ефесян шостому розділі, в п'ятнадцятому вірші написано, що взуйтесь в готовність благовістити що? Мир. Мир, який прийшов. Шостий розділ, п'ятнадцятий вірш послання до Ефесян, це сказано. І це якраз і наш обов'язок. Цей ангел Гавриїл, він приніс цю добру звістку, мирну звістку. І апостол Павло також в посланні до Римлян в першому розділі, в шістнадцятому вірші, він говорить, що я не соромлюся, я не соромлюся радісної звістки Христової, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім геленові, тобто язичникам. Це нас. Це радісна звістка, вона на спасіння кожному, кожній душі, яка, яка вірить. І сьогодні ми святкуємо. Це день, коли ця Марія отримала радісну звістку. Чи до кінця вона усвідомлювала все це чудо, диво? Можливо, вона мислила, що теж цей Спаситель прийде, він скине римський е, це, це, іго і звільнить, відновить служіння, відновить території, звільнить народ, принесе мир. Але вона не бачила, знаєте, самого шляху. Я хочу сказати, що Божий послух – це не завжди е, те, те, як ми думаємо. І коли вже ми, коли вони пізніше приходять в храм, то Симеон говорить, і тобі самій меч пройде душу. Меч тобі пройде душу. Ти побачиш, що це страждання. Ти побачиш. І, е, знаєте, ми також, коли приходимо до Христа, приймаємо добру звістку, ми думаємо, що в нас все буде добре. Але не завжди так стається. Не завжди в нас все, але Господь вірний, Він проводить, Він завжди, завжди підтримує нас. Навіть тоді, коли ми багато чого не розуміємо, але довіряючись, ідемо разом з Ним, слухаючи, слухаючись Його і, як я вже кажу, довіряючи Йому. І апостол Павло, знаєте, він підхватив, він підхватив оцей вимпел, оцей стяг цієї доброї звістки і пішов з цим стягом по Азії, по інших країнах, проповідуючи, проповідуючи це, цю добру новину. В першому посланні до Коринтян, в дев'ятому розділі, в двадцять третьому вірші, він так і пише, що все, що я роблю, це я роблю тільки заради радісної звістки, щоб стати її спільником, співучасником, щоб стати її співучасником. Знаєте, і ми в якійсь мірі теж співучасники цієї радісної звістки. Ми стали співучасниками. Тому, народ Божий, ми сьогодні святкуємо. Ми сьогодні бачимо, як Марія, вона прийняла цю радісну звістку від ангела, вона погодилася з нею, вона побачила підтвердження Божої сили в своїй родичці Єлизаветі, і вона прославила Бога. От Андрій говорив про те, що вона дуже добре знала Слово Боже. Дійсно, більшість оцих висловів, яка говорить Марія, вони взяті з книги Псалмів. Це говорить, що вона дуже добре знала Слово Боже. Вона розуміла, що історію веде Господь, керує Господь. І Господь запрошив, запросив її в свій план спасіння. Можливо, в неї були, знаєте, свої плани. Вона вже готувалася до весілля, думала про наряди, думала про, про дім, думала про сім'ю, про те, скільки діток вони будуть мати. Але Господь все, Господь все поміняв. І це дуже, дуже, знаєте, в цьому теж є чудо Боже. От в неділю Андрій Міщенко, він проповідував про Закхея, да, в якого теж, мабуть, були свої плани забезпечити своє життя до самого кінця, прожити багатим, зібрати собі на довгі-довгі роки. Але одна зустріч з Ісусом Христом, вона повністю його повернула, його життя. Вона зробила крутий поворот, круті зміни. Він залишив усе своє, він роздав, він пішов за Господом. Зрозуміло, що його місце швидко було зайнято, він вже ніколи не зміг на нього повернутися, але в нього був інший шлях уже разом з Господом. Він отримав іншу радість. Він надіявся радість отримувати від е, зовнішнього, від коштів, від цього золота і серебра. Але коли Христос війшов в серце, то він отримав радість, яку вже оцієї радісної звістки вже ніхто не може, не може забрати. І апостол Павло, він говорить, все, що я роблю, це я роблю тільки задля Євангелії, радісної звістки, щоб стати її спів, співучасником. І Марія, Господь використовує людей. Господь – це одна із багатьох жінок, як я вже казав, які, яких Господь використовував і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. До речі, цікаво, що ніде в Новому Заповіті вже ім'я Марії, якби вже воно не, не фігурує. Воно відійшло, вона виконала свою місію. І пам'ятаєте проповідь Петра, який в книгі Дій апостолів з великою силою перед натовпом, перед юдеями просто проголошує: немає другого імені, яким належить нам спастись, крім імені Ісуса Христа, Господа нашого. Немає. Все. Він відсікає всі шляхи. Він відсікає. Ісусі Христі все звершено, все розкрито. І знаєте, це дійсно є чудо, от як говорив Андрій, можливо, ще щось, щось підкреслив для вас, для себе десь відмітив. Знаєте, коли Бог, Божа сила бере людину, і Дух Святий, вони поєднуються, народжується святе Боже, Син Божий. Да? Коли Бог бере м- людину, бере її руку, і вона записує Боже, Боже Слово, народжується святе, непогрішиме Слово Боже. Дух Святий плюс автор, плюс, плюс людські апостоли, учні, які поєднані, наповнені Духом Святим, яких використовував Господь, ми отримуємо святе Боже Слово, якому ми можемо довіряти. Чи довіряємо ми Ісусу Христу? Скажу, да, ми довіряємо. Чи довіряємо Йому Слову, приравнюємо Його до, до Нього ж, до, до Божого? Ну, можливо, там є якісь помилки, е, можливо, десь неточності перекладу є, але в, своїй, в, своїй, в своєму оригіналі Боже Слово безпомилкове. Воно святе, воно безгрішне, воно чисте, як оцей, як, як сам Ісус Христос, який прийшов. Тому, знаєте, ми маємо дотичність. Каже, хотіли б ви доторкнутися до Господа? Всі такі хотіли б доторкнутися до Його Слова. Хотіли б ви Його зрозуміти, Його єство, суть. Візьміть, ось воно, святе Боже, Боже Слово. Потримайте Його в руках, почитайте Його, зануртесь в нього і подякуйте Господу за, за цю повноту. Знаєте, раніше багато людей хотіли мати Його, але не було воно. Зараз різні переклади, в різних е, повітурках, в різних шрифтом. Величина, знаєте, це типу, бери, використовуй і насолоджуйся. Тому я дякую Богу за те, що ми можемо дивитись в це слово, в цю таємницю Божого дива, Божого плану, Божої історії, в яку Він запрошує нас. І апостол Петро, він говорить про те, що Чи колись ми були дуже далекими, відчуженими від усіх Божих обітниць, не народ, не помилувані. Він говорить, це перше послання апостола Петра, другий розділ. Він каже, десятий вірш каже, ви колись були не народ, а тепер не народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. І він говорить, каже, у дев'ятому вірші каже, ви род вибраний, царське священство, святий народ придбаний, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав вас. І Андрій говорив про те, що Христос як цар, як е, цар свого царства, як Бог сяде на своєму престолі, і Він нас кличе туди в своє царство і дає нам це право бути родом вибраним, царським священством, святим народом, придбаним через Його жертву в крові. Наскільки це також велике диво, наскільки це велико, велике чудо, і дивишся і думаєш, наскільки чудний і, і дивний Господь, який все влаштовує, і, і ти можеш тільки погоджуватись і довіряти йти йому, або противитись, або противитись. Сьогодні великий день, коли ми разом говоримо про Божу силу, про Божу могутність, яка була відкрита для цієї дівчини Марії, і в тому, що вона через неї прийшов наш Господь і Спаситель, який пройшов свій шлях безгрішного життя, помер на Голгофському хресті за наші гріхи, а для нас відкрив шлях Царство своє, Царство Боже. Давайте ми подякуємо, давайте ми прославимо Його в наших молитвах. Великий наш Господь, я дякую за цей день, за те, що ми могли, дивлячись Твоє Слово, відкривати ці істини про Твою милість, цієї радісної звістки до всіх людей. Нехай Ти будеш, нехай Твоє ім'я буде піднесене і в наших серцях. Ми бачимо, як багато жінок служили, і Ти використовував їх протягом історії. Зараз вони служать в Твоїй церкві, підкріпляй їх, даруй їм радість, могутність. Можливо, їхні імена не будуть записані, їхні імена не записані в Біблії, але вони записані в книзі життя, і це ще більше, це ще більше честь також бути в Твоїй книзі, особистій книзі записаним. Укріпляй їх благодаттю. І також укріпляй тих, хто ще шукає шляху спасіння, увірувати, як Марія, довіритись Тобі і славити Тебе. Дякую за цей час, який ми мали від Тебе для нашої спільності. Амінь.
Амінь.